Відкриваємо перші літературні вакації в Тернополі, які присвячені проведенню низки майстер-класів з літературної освіти. Власне, виникла ця ідея, тому що ми подумали, що є відома формула про те, що хороший письменник на десять відсотків лише складається з таланту, а на дев'яносто відсотків зазвичай з якоїсь тяжкої клопіткої роботи. І, власне, також нам би хотілося якось популяризувати літературу нашого Тернопілля. І е, у нас є таке питання, що, на жаль, Тернопілля досі немає жодного шевченківського лауреата, якогось такого, що, щоб дійсно стосувалося виключно Тернополя. Мабуть, це все-таки трохи стосується того, що літературна освіта наша не на найвищому рівні. Власне, для цього ми запросили чотирьох авторів, двох з Тернопілля, двох з всієї України, і вирішили організувати такий серію майстер-класів, які би формували закритий цикл, починаючи від лекцій про два жанри, поетичний і прозовий, і закінчуючи двома майстер-класами про те, як оформлення книжки впливає на успішність, і про те, як молодий автор може видати свою першу книжку. І окрім цього, окрім цієї місії про літературну освіту серед наших авторів, нам би хотілося також створити певний інтелектуальний майданчик саме на базі Тернопільської обласної організації Спілки письменників в Україні і на базі самого Тернопілля. Власне, зараз би хотіла дати слово секретарю Національної спілки письменників України Сергію Пантюку. Він теж скаже щось цікаве.
Дати слово. Дякую. А де мені ставати?
А ось тако тут.
Що аж туди? Ні, але мені треба зараз. Добрий день, шановні тернополяни. От я розумію, що п'ятниця була важка, тому в суботу зранку мало, мало ще людей, да, я думаю, потім зійдуться. От я... Е, що ти стоїш? Я цей, е, я, по-перше, страшенно радий, що ви придумали цей проект, тому що зараз це такий рух в Україні починається, рух літературних шкіл. Е, це, ну, робиться багато, багато і в різних форматах. Є два види літературних шкіл. Перша – це коли люди, які не мають нічого спільного з літературою, я там не хочу називати, але збирають людей, збирають з них там по триста гривень і запрошують туди там письменників і роблять ніби такі літературні ці. І є другі літературні школи, де письменники самі ініціюють цей процес, от як у вас, і пробують а, її зробити. До речі, ви легкі на почин, тому що вашу ініціативу підхопили черкасці, чи як черкащани, чи черкащани, правильніше, бо я завжди плутаю. Я колись сцени сказав львівці, так ображалися на мене, кажуть, що це неправильно сказав. От, черкащани, вони двадцять восьмого двадцять дев'ятого роблять, правда, на природі трьохденну літературну школу, яку вони назвали дивним словом «калавурня». Значить, там будуть калавурити, і я теж цей проект якось курую, от теж там пробую для них вибити грошики, щоб їм це було трошки легше.
От, отже, це добре, це класно, робіть, розвивайте. Я думаю, це перший раз. Є та приповідка про перший гливкий, як там, гливкий млинець, я думаю, він у вас буде не гливкий, да, все буде нормально. От, а другий це вже буде такий тірт, да, висловлюючись мі-, мі-, мівою наших урядівців. От, е, смачний. От, тому все нормально. Але я зараз все-таки хочу виконати одну певну невеличку функцію, да, почесну місію в якійсь певній послідовності. От ви, мабуть, знаєте, що е, працюючи е, уже два роки на такій об-, обраній посаді секретаря по роботі а з мо-, з молодими авторами, я впроваджую е, крамольну для, ну, для минулої спілки е, письменників е, політику, значить, е, е, залучення максимальне молодих письменників. От, е, на щастя, це розуміють мої побратими, це сприймається позитивно, і ми час від часу робимо такі арт-нальоти, приймаючи нових і нових людей. Звичайно, це не є моя якась там волюнтаристська дія, людей цих розглядають під мікроскопом. От, але що позитивно, незважаючи там на вік, на позиції, на бачення, е, ну, приходять у спілку хороші, класні, цікаві люди. Є одна у нас проблема, яка, е, я всім вам кажу, е, ну, яка є про-, от, е, такою трошки, ну, я знаю, драстичною, можливо, але, е, я теж її розумію. Значить, багато хто з молодих авторів довгі роки прагнув щось робити, і ці, і ці довгі роки, зокрема, стукався до спілки, і його, ну, м'яко кажучи, якось від-, відштовхували, тому нічого доброго багато років про спілку не звучало. От. І були випадки, коли ми приймали людей там, і вони казали, о, там, типа, ці старі пи нарешті там почули і про нас. І ми починали там ображатись, як це ми тебе прийняли, а ти нас старими пи обзиваєш. Ну, на жаль, ми змушені з цим згодитися, з тим, що дійсно дуже багато років спілка не займалась взагалі молодіжною політикою. От не те, що я хочу себе там похвалити, от просто це відкрита позиція, яку я озвучую на всіх форумах, значить, у нас на сьогодні дві тисячі сто п'ятдесят, здається, членів спілки. От. Я хочу добитися, щоб хоча б тридцять відсотків це були люди до тридцяти п'яти років. От. І тому ми пробиваємо, тому ми вишукуємо талановитих авторів, приймаємо їх. І от зараз, буквально відкриваючи цьогорічне міжнародне Шевченківське літературно-мистецьке свято сім'ї Вольній Новій, ми біля пам'ятника Шевченку, ми вже таку традицію запустили, це вже другий раз, вручали отим дванадцяти молодим, яких ми прийняли Е, просто рішенням, е, ну, трошки таким е, активізованим, тому що швидко збиралися, швидко обговорювали, але, ну, президія однозначно підтримала всіх авторів, кого запропонували. От, значить, там мала бути от, Ганна Осадко. Передала вам квиточок? А чого не взяли з собою? Я вам ще раз вручив. От, ваша Ганна. І зараз я хочу вручити квиточок молодій поетці з міста Львова. От, її звуть Ірина Бандурович. Привітайте її. Ось, іди сюди, Ірина. Ось, таких садомазо чоботях я аж боюся. Вітаю, маленька.
Дякую.
Книжок, творчості, успіхів, розвитку.
Дякую.
І працюй. Працюй. Тому що е, спілка – це від слова спільнота. Знаєте? Ми спільнота і ми будемо, як то кажуть, це діло росте. Ну і далі ще приємніша місія. Ви, мабуть, знаєте, що в Україні існує чимало премій, конкурсів е, літературних. І один з, мабуть, ну, найтаких престижніших – це є «Благовіст». От, ну, єдина вада конкурсу «Благовіст», що він був заснований ще десь наприкінці дев'яностих, і е, грошовим еквівалентом там були шалені гроші – сто двадцять доларів. Так воно і лишилось, на жаль. Ніяк ми не годні це перейти. Але е, я не, не бачив ще письменника, який би не пишався е, своїм е, лауреатством премії «Благовіст». Тому я з приємністю хочу сказати, що цього року от, премія «Благовіст» – це така досить широка премія, яка має різні номінації, має дві номінації «Поезія» і перша поетична збірка, тому що все-таки вона більш орієнтована. Але крім того, ще є премії літературознавство, проза, літературознавство і народознавство. І от так сталося, що цього року ні прози адекватної, ні літературознавства, ні народознавства не було. От, і цього року всі премії присуджені поетам. І серед них є от, ваша ідейна натхненниця сьогоднішнього заходу, от, Наталка Пасічник, за книгу поезії «Пастух бджіл». Привітайте її. Дорогая товаришка. Наталочко, я вручаю тобі диплом. От, я тобі вручаю худеньке, худеньке рублішко. Ось, грошовий еквівалент. Ти мені маєш отут розписатися і віддати. От. І, і цей.
Віддати назад.
От. Але, як то кажуть в Україні, біда сама не ходить, вона за собою ще одну водить. Да?
Інколи поети, це анекдотично, поети роками, роками, роками десь там собі живуть, а потім раптом на них насипається слава. Так цього року у нас сталося з прозаїком, молодим київським сином відомого вам Івана Козаченка Ігорем Святославом, який в один рік виграв кілька премій. Так сталося з Герасим'юк Оленою, яка виграла Смолоскип, цей, ну, президентський грант і ще щось. Коротше, якось от їм напало. Ну і Ірина Бондарович, де ще ти знов? Тому що за першу номінацію, за перша книжка автора присуджено Ірині Бондарович книгу поезії «Зліпок Янгол». І жодної корупції. Львів. Я тебе вітаю. Ось тобі грошовий еквівалент, тут мені розпишешся, не пишешся, повернеш. Ну, а на це то, що я, я, я з твоєї премії там вирахував собі на бухенці. А вашим літературним вакаціям доброї дороги. Я готовий сидіти і слухати, що ви мені розкажете. Слава Україні!
І зараз би хотілося надати слово голові Тернопільської обласної організації Національної спілки України Євгену Івановичу Безкоровайному.
Я сердечно вітаю вас на нашій землі.
Я зразу вам відмітити, бо я потім забуду.
І знаєте, приємно, що ми е, десь починаємо вибирати ту, я би сказав, най, найпростішу і водночас найскладнішу дорогу, яка веде до справжньої майстерності, яка веде до людських сердець, яка веде до е, справжніх почуттів, які відкриває поезія. І приємно, що це обрано е, наш Тернопільський центр літературний, нашу, нашу спілку. І хочеться, щоб такі люди, як є Наталя Пасічник, Енергодари, люди, які вміють створювати ідеї і їх втілювати, щоб вони до нас поповнювалися. І ми сподіваємося, що такою буде потужною і Ганна Осадко, яка щойно теж прийнята.
Вернутися.
І хотілося б, щоб було якраз більше вас молодих, щоб, щоб так, як сьогодні пан Сергій вручає нагороди, вручає премії славетні, які десь є, крім Шевченківської, крім Шевченківської, вони є абсолютно і Смолоскип, і ця, що Наталя відзначена, Благовіст, це найкращі літератори ними вшановуються. Я хотів би вам побажати гарного, працьовитого дня сьогодні. Завтра ви будете працювати в нашому щойно відкритому недавно музеї бібліотеці літературне Тернопілля, де ви зможете глибше познайомитися із нашим літературним краєм, з нашими традиціями, ну і набратися е, сил, щоб потужно, сильно увійти в нашу українську літературу і зайняти там своє надійне місце назавжди. Слава вам, молодим, слава тим, хто сьогодні бере участь в цьому семінарі.